Скільки коштує тобі бажання всім догодити? Втрачені роки. Ти живеш за чужими очікуваннями, а не своїми бажаннями. І одного дня прокидаєшся і розумієш, ти витратила половину життя, щоб заслужити схвалення тих, кого навіть не поважаєш. Розмиті межі. Коли ти кажеш так, коли всередині все кричить ні, ти віддаєш шматочок себе. З часом уже не розумієш, де закінчуєшся ти і починаються всі інші. Третє – це самозрада. Коли бути зручною – це маленька зрада власної правди. А зраджуючи себе щодня, ти втрачаєш базову довіру до себе. І саме тому так важко вірити у власну силу. Четверте – порожні стосунки. Коли ти всім догождаєш, тебе люблять не за тебе, а за твою зручність. І тоді поруч залишаються не ті, хто бачить твою цінність, а ті, хто користується твоєю поступливістю. П'яте – відкладання енергії. Догождати всім – це жити з постійним страхом осуду. Цей страх точить твою енергію, з якою ти могла будувати, творити і любити. В результаті ти ніби живеш, але відчуваєш себе порожньою. Бажання догодити всім завжди закінчується одним: ти залишаєшся останньою в списку власного життя. Як це змінити, розповідаю на інтенсиві «Самооцінка». Деталі в описі.